Зіпелор при болю в горлі.
Ой, що ж зробити, Влад?
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крот, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою. Там наше завтра за нашими спинами і наші діти, батьки, родини там, а кров тече по жилах холодним спинами. Ненависть по Д Н К точить ножі життям. За що ти кидаєш каміння у спину нам? Чи не боїшся в кінці лишитись сам на сам? Та наша сила і честь за побратимами, які кладуть своє життя за волю, мирний кращий час. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крот, з неба нам сил дають, волю, вогонь і льот, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не даю борясь. Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крот, з неба нам сили дають, волю, вогонь і льот, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, я в строю, не даю борясь, знищу і повернусь.
Стася Чабан, Влад Шериф, дякуємо вам! Які важливі для кожного українця пісні виконують наші учасники. Емоційні і як талановито. Ще раз ваші оплески.
Браво!
Влад, я тобі хочу сказати, за тебе говорить, завжди говорить твоя душа. Я знаю, що попереду тебе чекають великі сцени і велике майбутнє, тому що саме таким артистам, як ти, випаде доля лікувати душі наших українців, мільйонів українців. І вірю, що людей по всьому світу.
Дякуємо, Артеме.
Дякуємо. Іване.
Стася, ти неймовірна, ти уособлення нової української музики. В, в своєму віці ти вже робила фольклорні експедиції по Україні, збираючи фольклор. Розумієш, ти відновлюєш цю культуру. Ти, ти є е, уособленням цієї культури. Стася, до речі, в цій пісні сама написала куплет. Вона взяла приспів оригінальний, а куплет написала від обличчя всіх жінок, які вдячні всім воїнам, що зараз нас боронять. Я тобі дуже вдячний. Ти, ти справжня, ти майбутнє української музики.
Нагадаємо, що в цьому етапі долю наших учасників вирішують тільки глядачі у глядацькій залі за допомогою своїх телефонів і застосунків. Ми просимо голосувати абсолютно всіх, хто знаходиться в нашій глядацькій залі. Будь ласка, це надзвичайно важливо. Час пішов.
Отже, вісімдесят сім голосів ви віддали за ту людину, яка піде далі, проти тридцяти семи за іншого учасника, який зараз стоїть на цій сцені. Отже, далі у прямі ефіри проходить Стася Чабан. Стася, ми вітаємо тебе! Розумниця, молодець! Браво! Стася Чабан, суперфіналістка в команді Івана Клименка. Молодець! Дякуємо тобі! Готуйся до прямого ефіру!
Дякую глядачам, ви обрали серцем. Я б на вашому місці, напевно, зробив так само, тому що Стася дуже крута. Цей виступ був дуже потужний.
Дякуємо тобі, Владе, за твій талант, за твою сміливість. Влад Шериф.
Це тільки початок. Це тільки початок. І ти знаєш це. Це тільки початок.
Від тебе дуже приємна енергія йде.
Мені дуже шкода. Ти дуже крутий.